Євангеліє сьогодні нам говорить про дуже таку звичайну подію, де Ісус приходить в гості до своїх друзів, до Марти, Марії. У них ще був брат Лазар, якого Ісус воскрешає з померлих, знову повертає його до життя. І в цій події, де Ісус є із своїми друзями, можемо теж подивитися, яким є Ісус, і подивитися, якими є Марта і Марія. Є така небезпека або така пастка, щоб оцінити, хто був кращий, чи Марта була краща, чи Марія була краща. Перша думка приходить, що Марія краща, бо вона слухає Ісуса, вона сидить у Його ногах, в ногах свого вчителя, слухає, а Марта там клопочеться різними справами. Але чи це дійсно так воно є, що ми маємо на це право знецінити те, що робить Марта і її служіння? Отже, спочатку Ісус. Ісус, котрий приходить до своїх друзів у гості, написано, що одна жінка на ім'я Марта прийняла його до себе. І вона, знаємо, там служила, їсти готувала, прибирала, виконувала такі домашні роботи для того, щоб Ісус добре себе почував у них в гостях. І яким є тут Ісус? Він є тим, котрий дозволяє, щоб йому служили, дозволяє собі служити, дозволяє себе любити. І це така риса, якої може нам бракувати. Особливо людині віруючій може цього бракувати, щоб дозволити іншій людині, щоб вона мене любила. Можна любити всіх, можна всіх кормити, всім допомагати, всім служити, але коли йдеться про те, щоб хтось любив мене, щоб хтось послужив мені, то така людина може мати таку фальшиву покору і сказати: ні-ні, мені не потрібно служити, тільки я маю служити іншим. Ісус сьогодні дає нам приклад, що Він дозволяє себе любити. Питання, Чи вмієш ти прийняти допомогу від іншої людини, коли хтось хоче проявити свою любов до тебе, коли хтось хоче тобі послужити з доброї волі, з любові, то чи вмієш це прийняти? Або друге питання, чи вмієш теж попросити про допомогу? Це теж така риса, якої може нам бракувати. Краще зробити все самому, виконати всю роботу сам або сама, тільки би не просити інших. І це невміння приймати любов від інших, воно теж блокує нас на приймання любові від Бога. Бо Бог так само свою любов до нас проявляє. Проявляє через людей, проявляє через події, через ситуації нашого життя. А чи вмію я це приймати? Небезпека в тому, щоб любити всіх, щоб всім служити, всім допомагати, але при тому, як ми вчора чули про доброго самарянина Євангелія, так деколи називають людей, що ти добрий самарянин, всім служиш, всім допомагаєш, але прийняти цієї любові не вмієш. То подумаємо сьогодні над цим, чи вміємо бути в покорі, щоб прийняти любов іншої людини, дозволити себе любити. Євангеліє говорить, що Марта прийняла Ісуса до себе, до свого дому. Але питання тут про Марту, чи вона дійсно прийняла Ісуса, чи вона не пропустила найважливішого моменту – це зустріч з особою Ісуса. Так, Він міг прийти до їхнього дому, бути там, вона готувалася до цього приходу, але тоді, коли Він прийшов, чи зуміла вона бути з Ним? Так виглядає в цьому Євангелії, що ні, що була Марія біля Ісуса. І це теж Євангеліє для нас, чи вміємо ми бути з тими людьми, які до нас приходять, з якими ми зустрічаємося. Деколи теж щось дуже подібне відбувається, коли до когось приходимо в гості, я особисто можу за себе казати, і стільки метушні може бути, стільки приготування, і потім в тому часі, коли ми повинні бути один для одного, бути разом, то можна пропустити цей момент, пропустити людину, з якою я є тепер, і думати весь час, ну ще хліба не хватає на столі, а ще треба це принести, а ще то принести, а ще завжди щось.
І вже потрібно йти, а ми так і не зустрілися. Да? Може й так бути. Важливо, щоб коли ми з кимось зустрічаємося, щоб ми зустрілися з особою, щоб ці справи, якісь клопоти, щоб вони не стали важливішими, ніж сама людина. Тому що людина завжди є важливіша, ніж річ, ніж їжа, ніж пиття, ніж якісь там інші нюанси, які можуть бути. Є людина. До того так, ми можемо готуватися, чекати, багато чого зробити, але тоді, коли є людина, пам'ятаємо завжди про це, що людина є на першому місці. Марія натомість в цьому Євангелії взагалі нічого не говорить. Говорить Ісус, говорить Марта, Марія нічого не говорить. І важливо, що вона, слухаючи Ісуса, вона не осуджує Марту за те, що та там зайнята різними справами, які зараз не важливі. Не осуджує. А Марта осуджує Марію за те, що вона їй не допомагає, підійшла до Ісуса, каже: Господи, Тебе не обходить, що моя сестра залишила мене саму услуговувати. Скажи їй, щоб мені допомогла. Тобто ти скажи їй, не я їй скажу, допоможи мені, але ти, Ісусе, їй скажи. Але вона її осуджує. І тут важлива особа Марії, яка, слухаючи Ісуса, не осуджує Марту. Можливо, має якісь думки про це, але що тут для нас важливо? Що коли ми слухаємо Ісуса, ці слова Ісуса стають для нас важливішими, ніж помилки інших людей. Перестаємо осуджувати інших тоді, коли слухаємо Ісуса. Якщо не слухаємо, займаємося постійно якимись клопотами, щось робимо, різні обов'язки, тоді починаємо осуджувати, бо хтось не робить того, що я хочу, або хтось не робить того, що мав би робити, бо Марія мала би допомогти своїй сестрі, але вона цього не робить, і Марта її за це осуджує. Скільки в нас може бути теж такого осудження іншої людини за те, що вона не робить те, що мала би робити.
Але ця постать Марії, вона нас упокорює і показує, що слухання Ісуса відкриває нас на прийняття тої людини такої, яка вона є. Якщо вона не робить цього, це її відповідальність. А моя відповідальність – це слухати Ісуса і робити те, що мені скаже Ісус. Так Марія теж в Кані Галилейській, Богородиця, говорить до слуг: зробіть те, що Він вам скаже, але спочатку почути Ісуса, а потім зробити те, що Він каже. Не можна зробити те, що каже Ісус, не слухаючи того, що Він каже. Нехай ці сьогоднішні роздуми і ці постаті з Євангелія, Ісус, Марта, Марія, нехай кожен із них допоможе нам щось в собі відкрити, побачити, в чому я недосконалий, чи вмію приймати любов від іншої людини, чи вмію просити про допомогу, чи приймаючи когось до себе в гості або зустрічаючись з людиною, чи я бачу її, чи я чую її, чи я переживаю разом із нею те, що вона переживає. І Марія, котра слухає, чи я слухаю Ісуса, щоби потім робити те, що Він каже. Амінь.